Те, під що ми підкорюємося. І заради чого ми ціль маємо? Услышать Боже Слово, понять его
Hogy megértsük az Isten szavát, ez a célunk,
и употребить в жизни как-нибудь.
és felhasználhassuk a mi életünkben.
Потому что преображение жизни человека начинается с изменения разума,
Mert az embernek a változása abban van,
потом он принимает решение
úgy tud megváltozni, hogy először megváltozik a gondolatban, utána döntést hoz, hogy fog cselekedni,
действовать, и потом он начинает действовать.
és utána elkezd cselekedni.
Сначала он понимает, что ему надо найти церковь,
Először érti, hogy neki meg kell találni a gyülekezetet,
потом он принимает решение искать ее, а потом начинает, когда ему сказали где, ему уже теперь не нужно много думать и решение принимать, теперь нужно только прийти и сделать.
utána döntést hoz, hogy keresi, és utána már nem kell sokáig gondolkoznia, hanem már csak azt kell, meg el kell jönnöd, és meg kell csinálnod.
И не важно, что он чувствует.
És nem számít, hogy hogy érzed magad, vagy mit érzel,
Он принимает действовать правильно,
hanem ő meghozza azt a döntést, hogy helyesen cselekszik, mint Jézus Krisztus.
как Иисус Христос. Когда он должен был идти на крест, он говорит, ничего я хочу, но чего ты хочешь. Так мы и должны действовать. Читаем.
Вначале на украинском, потом на венгерском, да? Или как? Параллельно?
Нет, параллельно. Параллельно читаем. Один стих, она читает. Ты и переключается. Один, второй, один, второй. А в это время тихонечко просто идет музыка, а мы стараемся сосредоточиться на Писании и понять, что нам хочет, хочет сказать автор, Павел.
És próbáljunk veletek elgondolkozni azon, hogy mit akar nekünk mondani a szerző, Pál apostol, mit üzen, mit mond, mire hívja fel a figyelmünket, ezért legyetek nagyon figyelmesek.
Что он хочет нам этим сказать? Слушайте внимательно. Будь ласка.
Ось тому, маючи як помилувані таке служіння, не втрачаємо відваги.
Ezért tehát, mivel ilyen szolgálatban vagyunk, és kegyelmet nyertünk, nem csüggedünk,
Адже ми, відкривши, відрікшись таємних ганебних діл, не живемо в лукавстві і не перекручуємо Божого Слова, а через виявлення істини доручаємо себе перед Богом кожному людському сумлінню.
hanem lemondunk a szégyenletes titkos bűnökről, nem járunk ravasságban, és nem is hamisítjuk meg Isten igéjét, hanem nyíltan hirdetjük az igazságot, és rábízzuk magunkat minden ember lelkiismeretére az Isten előtt.
Якщо наша Євангелія закрита, то вона закрита для тих, які гинуть.
Ha mégis leleplezett a mi evangéliumunk, csak azoknak leplezett, akik elvesznek.
Для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоби для них не засяяло світло Євангелія слави Христа, а Він – образ Бога.
Ezeknek a hitetleneknek gondolkodását e világ istene elvakította, hogy ne lássák Krisztusnak, Isten képének dicsőségéről szóló evangéliumnak világosságát.
Ми не проповідуємо себе, але Господа Ісуса Христа. Ми ж ваші раби через Ісуса.
Mert nem magunkat prédikáljuk, hanem az Úr Jézus Krisztust, magunkat pedig, mint a ti szolgáitokat a Jézusért.
Бог, який наказав, нехай із темряви засяє світло, освітив наші серця, щоби просвітити пізнання Божої слави в особі Ісуса Христа.
Mert Isten, aki szólt, hogy a sötétségből világosság ragyogjon, ő nyújtott világosságot a mi szívünkben, hogy fölragyogjon előttünk Isten dicsőségének ismerete Jézus Krisztus arcán.
Цей скарб ми носимо в глиняних посудинах, щоб велич сили була Божа, а не наша.
Ez a kincsünk pedig cserépedényekben van, hogy az erőnek rendkívüli nagysága Istené legyen, és nem tőlünk való.
В усьому нас тіснять, але ми не пригноблені. Ми в скрутних обставинах, але не впадаємо у розпач.
Mindenütt szorongatnak, de el nem nyomnak. Kétségeskedünk, de nem esünk kétségbe.
Нас переслідують, але ми не залишені. Нас принижують, але ми не вигублені.
Üldöztetünk, de el nem hagyatunk. Tiportatunk, de el nem veszünk.
Ми завжди носимо в тілі мертвість Ісуса, щоб в житті Ісуса проявилося в нашому тілі.
Mindenkor testünkben hordozzuk az Úr Jézus halálát, hogy Jézusnak élete is látható legyen a mi testünkben.
Ми живі, постійно віддаємо себе на смерть задля Ісуса. Боже, вибачте, я знов те саме.
Не, одиннадцатый, все нормально.
Да, добре. Ми живі, постійно віддаємо себе на смерть задля Ісуса, щоб і життя Ісуса проявилося в нашому смертному тілі.
Mert mi, akik élünk, mindenkor halálra adatunk Jézusért, hogy Jézus élete is látható legyen a mi halandó testünkben.
Тому смерть діє в нас, а життя у вас.
A halál tehát bennünk munkálkodik, az élet pedig ti bennetek.
Маючи ж той самий дух віри, згідно з Писанням, увірував я, тому й заговорив. Ми віримо, тому й говоримо.
Mivel pedig a hitnek bennünk is ugyanaz a lelke van, amint megvan írva, hittem, és azért szóltam. Hiszünk mi is, és azért szólunk.
Оскільки знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, і нас воскресить з Ісусом та поставить разом з вами.
Mert tudjuk, hogy aki feltámasztotta az Úr Jézust, Jézus által minket is feltámaszt, és veletek együtt maga elé állít.
Адже все для вас, щоби благодать, примножена багатьма, щедро принесла подяку для Божої слави.
Mert minden értetek van, hogy a kegyelem sokasodjék, és egyre bőségesebben áradjon a hálaadás Isten dicsőségére.
Тому ми не втрачаємо відваги, хоч наша зовнішня людина зітліває, проте наша внутрішня людина оновлюється день у день.
Azért nem csüggedünk, sőt, ha a mi külső emberünk megromlik is, a belső mégis napról napra megújul.
Адже наше тимчасове легке терпіння готує нам понад міру вічну славу.
Mert a mi pillanatnyi könnyű szenvedésünk igen-igen nagy örök dicsőséget szerez nekünk.
Оскільки ми не дивимося на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне.
Mert nem a láthatókra nézünk, hanem a láthatatlanokra, mert a láthatók ideig valók, a láthatatlanok pedig örökkévalók.
Амен. Слава Богу, дайте Богу славу.
Halleluja, dicsőség az Úrnak, adjunk hálát Istennek!
Отже, ми з вами зараз прослухали
Mink veletek végighallgattuk
другий Коринтян,
Második Korintushoz írt levél negyedik fejezetének,
четвертий розділ і повністю четвертий розділ.
és végig a negyedik fejezetet.
А зараз я приготував для вас
Most pedig elkészítettem számotokra egy ilyen ö, kísérletet.
один експеримент. Десь моя дитина має мені допомагати. Міша, іди, будь ласка, сюди. Стол. Давай на сцену. Потому что я вижу так, что не все будет видно. Туда на сцену. Да, я иду туда на сцену.